7.
Ні, ні, оцей приклад.
1. Додати 7.
Дорівнює.
Дорівнює.
Скільки? У нас є з тобою 7 і ще один раз.
8. 6.
Ні.
8.
Вперед, так, тому що це додати. 8. Записуємо відповідь 8. Всі записують відповідь 8. Молодці.
Есть.
Дуже добре. Так, наступний приклад написав. Ванечка, забери сумочку.
Лусочек, глусочек.
Клюзьотик, клюзьотик. Вісімка, як циферка 2, шийка. Додали знизу і з'єднали 8. Ванюш, наступний приклад твій.
Вот я умею это делать.
8.
8. Минус 3. Думаю.
Думай. В тебе є підказка, Ванюш. В тебе є промінь числовий.
Назад. Буде 3.
Ні.
Нет, 8.
Скільки буде? А ну, Ванюшка, скажи. Молодець, правильно. 5. Записали циферку 5, будь ласка. Всі написали циферку 5.
Заклею проход.
Угу.
Бусик.
Наступний приклад говорить Артурчик. Артур.
4 плюс 4.
Скільки буде 4 додати 4?
5.
Давай, Артурчик, ми з тобою візьмемо олівчики. 4 олівця і додавай до них ще 4. Так, скільки буде разом?
8.
Молодець. Записуємо відповідь 8. Ванюш, відповідь 8 записали. Молодці. Максимчик нам говорить наступний приклад. 8.
8.
Скільки буде?
1.
1. Молодець, Максимчик. Всі записують циферку 1. Відповідь 1. Дімка, 1.
Забыл.
1 пишемо. І наступний приклад нам буде говорити там 8. Там 8, Ваня. А потім цифра 1. Дімуся. 2.
2, 6.
2. Стоп, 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 стоп.
2 плюс 6.
Додати 6.
8.
Молодець. 8. Записали циферку 8, 7. Так. Златка, наступний приклад. Злат, 8. Напиши, будь ласка, відповідь.
1.